Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. В неділю сьому після П'ятидесятниці в усіх православних храмах лунає Євангеліє від Матфея, в якому йдеться про те, як за Христом слідом йшли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, Сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього. І говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони відповідають йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «По вірі вашій хай буде вам». І відкрилися очі їхні. І сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій землі тій. Коли ж вони виходили, то привели до Господа чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, сказав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». А фарисеї говорили: «Він виганяє бісів силою князя бісівського». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи усяку хворобу і всяку неміч в людях. Пропонуємо вашій увазі коментар на цей євангельський текст насельника Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря ієродиякона Сави Гамалія.
Этот евангельский текст из разряда тех текстов, которые не требуют глубоких знаний языков, не требуют долгих годов изучения предметов в высших учебных заведениях. Он доступен любому. Очень простая история. И из этой истории сам текст предлагает нам сделать выводы. Вообще, особенность стиля евангелистов – это отсутствие любых оценок происходящего. В этой, в этой, как и в любых других историях, все выводы предложено сделать читателю, слушателю, тому, кто столкнется с этим текстом. В этой э, истории, в этом воскресном чтении евангельском мы видим э, описание одного из чудес, которое совершил Господь наш Иисус Христос. В самом Евангелии от Матфея, которое адресовалось в первую очередь э, евреям, чудеса призваны в первую очередь показать, что Иисус Христос и есть обещанный пророками Мессия. Апостола Матфея чаще других встречаются такие ремарки, что все это случилось, как написал пророк. И дальше приводит апостол пророчество.
Так и это чудо одно из, одно из ряда тех чудес, которыми апостол пытался показать евреям, что перед ними обещанный пророками Мессия. Собственно, в контекст этих чудес, значит, перед этим Господь изгнал бесов из гадаринских бесноватых. А еще перед этим Он исцелил Петрову тещу. Также в это же время Он шел по водам. И вот в этих всех чудесах мы видим такие три аспекта, которые хочет донести апостол Матфей. Это первое – власть над природой, то, что Господь укротил бурю, ходил по водам. Второе – это власть над бесами. Господь имел власть над бесами, изгонял их, и бесы не могли ничего ему противопоставить. И третье – это власть над болезнями. Вот этих три аспекта власти Господа над тем, что ограничивает человека. Природа тоже ограничивает человека. Буря, непогода, все это те, те проявления природы, перед которыми человек был бессилен и которые мешали человеку жить счастливо. Точно так же болезни, нежданные, негаданные. Человек создан Господом был для здоровья, для счастья, для блаженства. Апостол Матфей показывает, что Господь властен и над болезнями, также над бесами.
Тепер коротко про події православного календаря наступного тижня. Прославлення в лику святих преподобного Серафима Саровського відзначається в перший день серпня. Саме через святість кожного з нас, шляхом збирання Духа Святого, і вбачав преподобний шлях спасіння всього суспільства. другого серпня свято на честь одного з найбільших пророків людства – святого Ілії. Його допомоги завжди просили наші предки під час посухи. І храм на честь пророка Іллі був одним з перших християнських храмів на території Древнього Києва, з'явившись там задовго до хрещення Русі. Народившись приблизно за дев'ятсот років до Христа, пророк Ілія увійшов в священну історію перш за все як невтомний борець з язичницьким ідолопоклонством. третього серпня свято на честь преподобного Онуфрія Мовчазного, Києво-Печерського, мощі якого спочивають в ближніх печерах Святої Лаври. Його подвиг зрозуміли з імення, адже через приборкання вуст преподобний досяг високої духовної досконалості, пам'ятаючи слова апостола Якова про те, що язик може стати пекельною зброєю, через яку в світ линуть лихослів'я, осуд і прокляття. четвертого серпня прославляється свята рівноапостольна Марія Магдалина, віддана учениця, яка не зреклася Христа під загрозою смерті, перебувала у підніжжя Голгофського хреста під час страти Господа, і тому саме їй одній з перших була відкрита радісна звістка про Воскресіння Спасителя.
п'ятого серпня православні вшановують визначну святиню нашої землі – чудотворну Почаївську ікону Пресвятої Богородиці, згадуючи порятунок Почаївської лаври по молитвах Богоматері від турецької облоги у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. шостого серпня – важливий день нашої історичної пам'яті. В цей день ми вшановуємо святих братів-мучеників, благовірних князів Бориса та Гліба, вбитих у тисяча п'ятнадцятому році. Їхня добровільна відмова від кривавої боротьби за владу та смерть від руки брата надовго зупинили усобиці та дали приклад християнської любові і самопожертви. Ви слухаєте «Православний світ». На черзі духовне читання. Вибрані думки святителя Миколая Сербського про добро і зло читає протодиякон Дмитрій Болгарський.
Пустыня знания. Знание – свет, говорят ученые-гордецы, не имеющие ни радости, ни милости. Смотри-ка, пустыня Сахара, самое солнечное место, но более всего она напоминает раскаленный труп. Невежество. Нетрудно научить животное, нетрудно научить простеца, но как тяжело научить того, кто, будучи невеждой, уже стал учителем. Истина открывается любви. Искать истину значит искать предмет любви. Искать же истину, чтобы сделать ее орудием, значит искать истину ради прелюбодейства. Тем, кто ищет ее ради этого, истина бросает кость, но сама бежит от него за тридевять земель. Тщеславие. Насколько высказываешь себя мудрым перед людьми, настолько безумен становишься перед собой. Чем больше гордишься своими мнимыми достоинствами перед другими, тем яснее видны твои немощи и пороки. Один солдат рассказывал другу, что всякий раз, когда он, хвалясь, описывал свои боевые победы и собственный героизм, в его сознании неизменно воскресали образы всех его поражений и случаи проявления трусости.
На черзі «Час милосердя» – рубрика, в якій ми отримуємо чудову можливість звершити добру справу і простягнути руку допомоги нашому ближньому. Щоб інша незнайома людина стала вам євангельським ближнім, перш за все слід уявити собі цю людину і обставини її життя. Чи легко уявити собі обставини життя молодого подружжя, дитина якого страждає на рідкісне захворювання – синдром Казабаха-Меріта, яке в жодному з міст нашої країни, в тому числі в Києві, не лікується. А тепер додайте подумки ту обставину, що молода мати, яка усі сили і час витрачає на хворого малюка, вагітна та очікує на друге немовля. Саме в такому положенні знаходяться зараз чотирирічний малюк Андрій Марченко та його молода мама Мирослава. Немовляті потрібні кошти на чергове обстеження в Петербурзі, адже на Україні лікарі не в змозі щось для нього вдіяти. Для небайдужих телефон мами Андрія нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Повторюю, нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Взявши трубку телефону та набравши цей номер, ви зробите малюка по-справжньому своїм ближнім, а себе ближнім Богові, адже звершите головну його заповідь. нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Подаруймо усім миром дитині надію на майбутнє. Ви слухали програму «Православний світ», створену студією Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Нам здається, що ми добре бачимо, але насправді дуже часто ми не помічаємо духовний всесвіт навколо нас і тому не живемо за його законами. Ось чому часто ми сліпцями йдемо дорогою духовного життя. Христос готовий зцілити нас і подарувати цей зір, але для цього потрібно нам самим усвідомити, що ми маємо проблему, і виголосити з глибини душі: «Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене». Тоді небесний лікар не буде зволікати. Христос посеред нас.